Отже, друзі, настала 267-ма доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Наші Збройні сили України продовжують стримувати наступ Орди, активно просуватися вперед та звільняти окуповані території від ворога. Вірю, що Україна поверне контроль над всіма містами, відновить свою цілісність у міжнародно визнаних кордонах. Надходить інформація про те, що російські окупаційні війська продовжують облаштовувати лінію оборони в Маріуполі в очікуванні наступу Збройних сил України. Окупанти вважають, що українські оборонці підуть в контрнаступ зі сторони міста Бердянськ після того, як буде звільнена та взята під контроль ЗСУ Запорізька область. Крім того, повідомляється, що деякі військові підрозділи противника було переміщено з Херсону до Маріуполя. Наразі місцеві помічають збільшення кількості техніки та особового складу окупантів. Служба безпеки України продовжує повертати мир в міста, які були звільнені від окупації на південному напрямку. Так, в одному зі звільнених районів Миколаївщини правоохоронці разом з військовими виявили понад 100 мін, які російські окупанти сховали у навчальних закладах. Серед вилучених СБУ сотні одиниць артилерійських снарядів, протитанкового озброєння, бойових гранат. Крім того, схованки ворог облаштовував на території різних соціальних об'єктів, зокрема в лікарнях та школах. Бахмутський, Авдіївський та Новопавлівський напрямки залишаються на українському фронті надскладними. У відповідь на підсилення Збройних сил України на цих напрямках російські окупанти намагаються також наростити власні сили. Протягом доби 16 листопада ворог намагався просунутись поблизу Майорська, проте отримав гідну відсіч та відступив. Окупанти намагаються зрівняти з землею Опитне, Первомайськ, як Мар'їнку. Проте в обох напрямках російські війська не можуть просунутись вперед, бо отримують гарячу відповідь від козаків. Можливе протягом кількох днів зайняття окупантами деяких селищ, проте вони не зможуть там закріпитися. Українські військові знають, як вибивати ворога з української землі. Міністерство оборони України ввечері 16 листопада поділилось гарною новиною. Славетні козаки ЗСУ змогли звільнити Макіївку на Луганщині. Офіційна інформація була опублікована владою та військовими, які брали участь у деокупації селища. Повідомляється, що, на жаль, 8 місяців руського міра суттєво вплинуло на життя населеного пункту. Жодного вцілілого будинку, всюди смерть та розруха. Побита Макіївка не скорилася російському окупанту, і сьогодні над селищем майорить жовто-блакитний стяг. І так буде з абсолютно кожним українським містом. Населений пункт під контролем Збройних сил України, які поступово звільняють Луганщину від ворога. Тримаймося! Збройні сили України демонструють, що козацькому роду нема переводу. Ворог намагається стримувати контрнаступ наших оборонців, але це їм не допоможе. Ще жодна країна, яка напала на іншу, не виходила з війни переможцем. Під час окупації Херсона російські загарбники базувалися у Херсонському прикордонному загоні. Все, що вони залишили після себе – вибиті двері та вікна.
та нікому не потрібні папірці з героїв. Русня порозкрадала техніку, стільці, столи, дрібні побутові речі. Верховна Рада України продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації на 90 днів до 19 лютого 2023 року. Вчора, 16 листопада, о 4 годині ранку, невідомий безпілотник виконав підрив нафтобази в селищі Стальний Кінь, яке розташоване в Орловській області. Це село знаходиться в 170 кілометрах від україно-російського кордону. Як повідомляє губернатор регіону, жодна особа не постраждала. Ніхто не взяв відповідальності за дану подію. Може, це наші славні козаки з ЗСУ чи ДРГ в Російській Федерації, яке діє в тилу ворога. Що ви думаєте з цього приводу? Чекаю ваші коментарі з припущеннями. Хто ж стоїть за такими цікавими бавовняними подіями? Німецький канцлер Олаф Шольц та британський прем'єр-міністр Ріші Сунак зробили гучні заяви, що незалежно від того, чия дійсно ракета впала на територію Польщі, винною є Російська Федерація. Політики підкреслили, що цього не відбулося, якщо б Росія не напала та не порушила суверенітету України. У Владивостоці у власному кабінеті виявили тіло полковника Вадима Бойко з 5 вогнепальними пораненнями в груди. За попередніми даними слідства, військовий вчинив самогубство. Такий висновок було зроблено попри дивні обставини смерті та відсутність написаної передсмертної записки. Цікавим фактом є те, що Вадим Бойко відповідав за питання мобілізації. Він служив начальником відділення технічного забезпечення та заступником начальника Тихоокеанського училища. Це вже не перше самогубство високопосадовців в Російській Федерації. А тим часом Володимир Путін вирішив розпочати розслідування злочинів Німеччини у Другій світовій війні.
Уважаемые коллеги, я знаю, что сбор доказательств о преступлениях германской армии и их приспешников против мирного населения продолжается.
Мені здається, що прийшов час нагадати бункерному фюреру, що зараз 2022 рік і злочини проти людства скоюють насамперед російські військові. Нагадати про геноцид українців в Маріуполі, Бучі, Гостомелі, Бородянці, Ізюмі та інших містах, які були під окупацією. Це вся інформація, якою я хотів з вами поділитись на цей час. Дякую, що підтримуєте канал «Моя Україна». Ваша активність у вигляді коментарів, лайків та репостів допомагає моїм роликам ще більше підніматися рейтингом відеохостингу. Це значить, що ще більше людей зможе побачити відеоролики та дізнатись правду. Тримаємося і віримо в перемогу. Вона вже близько, і кожен з нас пришвидшує її на своєму фронті. До зустрічі на каналі «Моя Україна».